Вечір. Центр Трускавця. 20:13. Люди вийшли на вечірню прогулянку, коли спала спека. Так, бічною алейкою трошки пройдемо, щоб не заважати людям прогулюватися. Гортензії. Ми їх вам будемо показувати, поки вони будуть квітнути. Уявіть собі.
Держала.
Такі кулі, піраміди утворюють гортензії своїм цвітом. Традиційна вечірня трускавецька розвага постояти в черзі. Я колись з цікавості порахував людей. <laughs> Ну, тобто, як це, люблю рахувати, хто виграє, куди в черзі більше народу стоїть. Сьогодні не буду таким розважатися. Вілла Моцарт, Вілла Парк, ну підемо подивимося. А що там далі в центрі, точніше ближче в центрі. Та, зараз зліва буде шайба.
Можна в армію відправити і забрати вам.
То вже скоро буде 3 роки, як шайба не працює. <laughs> Уявіть собі, як відновить шайба роботу, як тут дико буде на перших порах. Як до цього важко буде звикнути, та?
А, тут ще от костел освічується сонечком. Ще трошки є сонечко. Показував, тут праворуч кав'ярні вже нема. Була кав'ярня і нема.
Нормальная цена 3000 евро.
Сані, Міротель, Вікторія.
Привет.
Добрий вечір.
В тому году ми з Кривого Рогу.
Я пам'ятаю, біля цієї Чебуреччини, біля пельменної, тата.
Спасибо. Да, спасибо, Василий, що ми приїхали. Дякую. Постоянно дивимося твої репортажі. От всієї душі довольні. Все хорошо.
Я кажу, я ще підійду, вам потисну руку особисто.
Є. Дякую, Василій.
Та, радий вас бачити, і це гарного відпочинку, щасливо.
Все. Да. Ти вспомнив пам'ять тебе як живіше.
Та пам'ятаю, я ж кажу, ви ж так через дорогу перейшли, так навіть це дає.
Да, як ми там. Я знаєш, ну, дивлюся кожен раз, тільки ноги бачу, думаю, так ну, покажи хоч тінь. Думаю, що ж ти за блогер? Думаю, дай подивлюся це.
Ну там, бачите, так це вам тоді просто пощастило.
І тут да.
Цілий рік дивимося.
Та.
Дивимося кожен день.
Дуже приємно. Дивіться, зараз тут знов все буде.
Да.
Зміни ми, так що ми цілий рік в курсі.
Ну, та. Ну, я так стараюсь теж так показувати.
В курсі діла. Ти так як красиво ти ведеш, які обновлення, де що там туди, де все, так чисто ти вилажиш, і люди ще дивлюся, пишуть, що все як правильно.
Ага.
Спасибо, Василь.
Дуже приємно, що вам подобається. Щасливо.
Удачі.
Да, дякую. Ах, бачите, наші підписники з Кривого Рогу. Я пам'ятаю, ми тоді зустрілись, теж така зустріч була не зовсім, ну, не зовсім сподівана для мене. <laughs> В тому сенсі. А зараз, бачите, я впізнав. Музей, до речі, нагадую, що то вже річниця має бути з дня на день пана Михайла Біласа, чий художній музей знаходиться сторіччя. Тому як маєте бажання, маєте відвідати музей. Там цікаво. І ми вже підійшли куди? Правильно, до міської ради. На Білий Клубер. Та повернемо трошки правіше. Дійдемо до П'яної вишні.
Это ресторан подключился. Здесь разные.
Так, дуже приємно. Я завжди, коли бачу підписників, я кажу, а зараз я їх ну, бачу і бачу, і це дуже приємно, коли люди спілкуються, дякують. Це надихає на відпочинок, на нову роботу, справді. Та, ще от бачите, пан Микола, наш підписник. Ой. Яна Вишня. Майстерня шоколаду. Дядько Сем. Фонтан біля Міротеля. Так, треба обганяти, йти далі. Куб. Тут недавно ми знімали відео, так гарно кружальцем стояли лавочки. Не знаю, хто і для чого їх так поставив, але я бачу, вже їх повернули на свої місця, відновили історичну справедливість з лавочки. Що, дійшли майже до кінця пішохідної частини вулиці Шевченка, але та не підемо, ми недавно там були, недавно там дивилися, недавно зовсім вам то показували все. Найкраще пройдемось тут ліворуч. Бачите, Ягуся вже з цього боку як виглядає. Ну, гарно, гарно. Тут більше вікон <laughs> з оголошенням про продаж квартир, ніж вікон, на яких нема оголошення про продаж квартир. Повернемо ліворуч. Та, звідси теж можна йти до самого залізничного вокзалу.
Оце Бортнянського, нагадаю. Ну, чим цікаво жити на цій вулиці, орендувати житло, я маю на увазі. Вуличка дуже тиха. Реально дуже тиха вуличка. Поруч центр, поруч залізничний вокзал. Ну, як самі бачите, настільки вузенька, що автомобільного руху немає, не може бути. Ай, ліворуч будова. Тому, звичайно, це так, це моя думка. Суб'єктивна, але тут мало би бути гарно жити. Вже які умови в цих будинках, в цих квартирах і так далі, де воно здається, ну то інше питання. То вже кожен собі може обрати. Але, наприклад, тут ні музики не чути, ні будівництва не чути. Як генератори працюють в центрі, теж майже не чути генераторів. Таке місце доволі козирне, зараз побачите, що от ми в центрі були, сам до центру хвилину йти. А якщо піти в інший бік, то тут хвилину йти до залізничного вокзалу. Можна звідси собі хоп і на вокзал. З поїзда. Ну це хто їде поїздом. Хто їде автомобілем? Яка різниця, де вокзал, правда? До речі, тут колись знаходився вокзал 100 років тому. Є навіть фотографії, де таксисти тогочасні. Теж будинок три кольори, <laughs> символ Трускавця до певної міри. Отут біля цього приміщення вокзалу, бачите, наша частина бруківки збереглася. Тут стоять автомобілі, таксисти припарковані і зустрічають відпочиваючих, які прибули в Трускавець з тогочасного потяга. А так, більше 100 років тому, не з Трускавця, до речі, а з Борислава, їздив потяг, називався «Стріла». Він доїжджав до Львова, ну, трохи більше як за годину. Такі були швидкості тоді. Зараз електричка валандається 3 години з Трускавця у Львів, а тоді з Борислава можна було в межах 1,5 години доїхати. Легко. Уявіть собі. Та, і ми на вокзалі. От. Би стояв потяг, ви б його бачили. Що Дніпровського нема, київський настільки короткий, що його не видно. Він там десь аж десь там. Далеко-далеко. Значить, скоро буде від'їжджати. А, якщо прямо йти хвилина і хвилина ми біля потяга.
Ой, так що до нових зустрічей. Покажу вам ще щось гарне, нове, цікаве.